Чиновник відчуває лише небезпеку. Відчуває небезпеку відкритого суспільства. Колись Карл Поппер написав книгу «Відкрите суспільство і його вороги». Так ось чиновник, чиновник спочатку просить вашої підтримки через Телеграм, через Тікток, через Фейсбук, через Інстаграм, через Ікс. Лише тоді, коли йде до влади. А коли прийшов, ви починаєте йому заважати, ви починаєте його дратувати, відволікати від великих справ, куди, на жаль, ви не входите в ці великі справи. І от ситуація з Дуровим у Франції – це війна проти свободи. Проти свободи цього світу. І ми, ми, я навіть правильно скажу наголос, ми її не програємо, цю війну проти свободи світу, ми її програємо. Ми не маємо шансів. Майбутнє буде диктаторським і без альтернатив. Можливо, сьогодні, сьогодні, от в цей час, коли йде оця страшна війна, ми маємо найбільш відкритий світ.